Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми з вами виконуємо пальчикову вправу, і у нас в гостях ось таке гарненьке мишенятко. Воно нам допоможе виконувати наші вправи, а якщо не допоможе, то просто послухає і подивиться. Отож, прослухайте, будь ласка, нашу віршовану форму і послухайте, що ми будемо робити з нашими пальчиками. Ніч настала. Тиша. Тихесенько пальчиком тиша. Голос, силу голоса змінюємо. Бігла сіра мишка. Пальчиками ми рухаємося по столу, як наче ми передвигаємося, робимо такі рухи. У вікно дивилася. Вчимося робити квадратик і кружечок з наших пальчиків. Пальчиком грозилася, вказівним пальчиком, як маленьким діткам. Грозилася. Хто не ліг у ліжко? Склали ручки в долоньки і міцненько склали. Хто не хоче спати, до вушка прикладуємо. Такого неслухняного я буду лоскотати. Ось такими рухами ми робимо собі самомасаж, і тим самим дитинка відчуває кожен свій пальчик, який біжить по долонці, і долоньку свою, яку він масажує. Отож, приготуйте ручки, і ми розпочинаємо. Ніч настала. Тиша. Бігла сіра мишка, у вікно дивилася, пальчиком грозилася. Хто не ліг у ліжко, хто не хоче спати, такого неслухняного я буду лоскотати. Ось така у нас з вами сьогодні віршована форма і пальчикова вправа. Я сьогодні вам пропоную потренувати наше з вами мовленеве дихання. Ми вже з вами вивчили літери, які ми вимовляємо звуками. Отож, у нас сьогодні пісенька з використанням складів. Ми набираємо дихання носиком, а через наш ротик у нас іде пісенька. Ма, мо, му, ми, мі. На одному подисі. І слідуюча літера.
На, но, ну, ні, не. Ми вже їх з вами вивчили, і вони склалися у нас з вами в голосні, і отримався склад. А які слова ми з вами будемо уже складати із цих складів, ми з вами розучимо і узнаємо на слідуючих заняттях. Отож, граємось, тренуємось і навчаємось. Вдалого вам дня, будьте здорові!